Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і в продаж залітає Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений двигуном три і шість бензин в гарному сірому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Так, давайте подивимося, що в нас по салону. Всередині нас зустрічає чорний комбінований салон, шкіра Алькантара. Просто подивіться, в якому стані. Центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення. Є ось такий чудовий люк. Присутні у нас вставки з дерева, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, підкермові пелюстки, пробіг всього-навсього сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь є. Звичайно ж, коробка автомат, кнопка старт-стоп є. Просто подивіться, який неймовірний стан салону. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б і купуй її. Або за готівку, або в лізинг. Також у нас присутній обмін. Можливо, будь-яка перевірка автомобіля на С Т О або доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.